Все, не спіша, готуйтесь. Стьопін Марк, правильно? Марк, готуйся потихеньку. Як будеш готовий, скажеш, можеш стрибати. Відновлюй дихання, вдихай, видихай, максимально маєш бути готовим. Готовий? Можна, поїхали. Добре, стоїмо, стоїмо. 171. Все, відходь туди на другу спробу. 171. Мокрицький Артем, після нього Кузнєцов Вадим. Можна, Артеме? Добре. 191. Так, Кузнєцов Вадим, Заболотний Валерій. Можна. Добре. 176. Заболотний Валерій, Пилипчук Владислав. Можна, Валера. Добре, поставив п'яточки, поставив. 224.
Що, прикольнувся?
Пилипчук Владислав, Солов'ян Петро. Можна. Добре. 187. Солов'ян Петро, Буцик Віктор. Можна, Петя? Давайте, вставай. 189. Буцик Віктор, Сорока Тимофій. Можна. Добре, Вітя. 207. Сорока Тимофій, Мінаков Андрій. Можна. Добре. 152. Мінаков Андрій, Літош Артем. Можна. 126. Літош Артем, Єльніков. Добре, Артеме. 207. Секунду, почекайте. Єльніков Ілля, Рябошапко Богдан. Носочки підрівняйте, Ілюша. Можна. Добре, добре, стоїмо. 166. Рябошапко Богдан, Десятник Ярослав. Можна. Добре, піднімайтесь. 178. Десятник Ярослав, Буцик Олексій. Можна. 169. Буцик Олексій, Пишко Богдан. Можна.
Хорош, Льох.
Будь ласка, ще разочок. Ви впали. Так само максимально далеко. Носочок лівої ножки підрівняли. Можна. Добре. 161.
Я в школі прыгаю метр 70.
Пишко Богдан, Штилюк Назар готується. Можна. Ні, будь ласка, ще раз. Ви маєте враховувати слизьке покриття, у вас взуття не таке, воно ципке, то, будь ласка, на ножки приземляємося. Можна. Добре. 148. Так, будь ласка, Штилюк Назар, Мельниченко Максим. Можна. Добре, стоїмо.
Хто? Кого визивають?
168. Мельниченко Максим, Костінова Аліса. Костінова Аліса. Носочки підрівняйте, будь ласка.
Да потому що ви стоїте, язики чешете свої, а не слухаєте, що вам говорять.
Можна. Можна, добре. 179.
Ще буде одне зауваження, ми закінчимо сьогодні.
Костінова Аліса, Шкурат Злата. Можна.
Футболісти.
Добре, Алісочка, молодець. 148. Шкурат Злата, Конарів Міша. Можна. Добре, Златочка. Прекрасно. 172.
До малих претензій ніяких не було.
Так, будь ласка, Конарів Міша, Терещенко Тимур. Добре, Міша. 165.
Молодець.
Будь ласка, Терещенко Тимур, Безхребетний Іван. Можна? Добре, стоїмо, стоїмо. Тут десь тут п'ятка була. 163. Безхребетний Іван. Ванечка, молодець. 141. І Антонов, будь ласка. Як вас звуть? Секунду. Будь ласка, можна, Бодя. Добре. 197. Будь ласка, друга спроба пішли. Стьопін Марк, Мокрицький Артем. Можна. Добре, Марк. 171, так само. Мокрицький Артем, Кузнєцов Вадим. Можна. Добре.
Можна я піду?
187. Кузнєцов Вадим, Заболотний Валерій. Можна.
Валерій, я ну пригни.
Добре.
За стінку, за конус.
168.
За конус.
Будь ласка, Валерій, після нього Пилипчук Владислав. Можна. Поставили п'яточки. 215. Так. Пилипчук Владислав, Солов'ян Петро. Можна. Добре. 186. Солов'ян Петро, Буцик Віктор. Можна.
Добре, Петя поставив п'яточку. Прекрасно. 164. Буцик Віктор, Сорока Тимофій. Можна. Добре, Вітя. 201. Прекрасний стрибочок.
Ти герой, тобі так легко.
Сорока Тимофій, Мінаков. Добре, добре, не біжимо. 158. Секунду, секунду, секунду. Мінаков Андрій, Літош Артем. Можна. Добре. 121. Будь ласка, Літош Артем, Єльніков Ілля. Добре. 204. Так. Єльніков Ілля, Рябошапка Богдан. Носочки підрівняли. Можна. Добре. 160. Рябошапка Богдан, Десятник Ярослав. Можна. 167. Будь ласка, Десятник Ярослав, Буцик Олексій. Добре. 172. Буцик Олексій, Пишко Богдан. Можна. Добре, Олексію. 168. Так. Пишко Богдан, Штилюк Назар. Можна. Добре. 167. Будь ласка, Мельниченко Максим стрибає, правильно? Стоп, стоп, да, не туди записав. 167. Штилюк Назар, можна. Добре, Назарчик. Стоїмо, стоїмо, стоїмо. 163. 163. Будь ласка, Мельниченко Максим, Костінова Аліс. Костінова, правильно? Можна. Добре, добре, добре. Не тікаємо. 190. Костінова Аліса, Шкура Злата. Можна. Добре, Алісочка, молодець. 163. Так. Шкурат Злата, Конарів Міша. Можна. Добре, Златочка. 176. Будь ласка, Конарів Міша, Терещенко Тимур. Мішенька, ще раз назад, ручки назад не ставимо. Можна. Добре, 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 добре. Десь тут всередині. 165. Так само, як і перший раз. Так, будь ласка, Терещенко Тимур, Безхребетний Іван. Тимурчик, носочки поставте по початку лінії. Можна. Добре, добре, добре. Поставили п'яточку. 148.
Так, Безхребетний Іван, Антонов Богдан. Можна.
Да?
Добре.
Там прям
134.
Ну ты ж прям
Антонов Богдан, можна.
Я думала.
Добре, Богдане, 198. Так, друзі, будь ласка, увага, продовжуємо. Секунду.